Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми поговоримо про людей, чиї імена назавжди вписані в історію України, про їхній шлях досягнення та вплив на наше суспільство. Леонід Данилович Кучма – другий президент України, який керував країною з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі п'ятого року. Його правління стало періодом непростих, але важливих трансформацій. Саме за Кучми почалася приватизація підприємств, було закладено основи ринкової економіки, а міжнародна політика України знайшла баланс між Сходом і Заходом. Гасло «Україна не Росія» стало символом нової епохи, що визначила унікальний шлях країни. Однак час його президентства не був позбавлений суперечок. Політичні кризи, корупційні скандали та суспільні протести ставили перед країною непрості виклики. Але, попри все, саме він заклав основу для багатьох реформ, які визначили напрямок розвитку України. Ніна Матвієнко – голос України, народна артистка, яка присвятила своє життя популяризації української пісні. Її спів – це не лише музика, а й глибока душа народу. Її виступи на міжнародних сценах показували всьому світу багатство та унікальність нашої культури. Окрім творчості, Ніна Матвієнко завжди підтримувала молодих артистів і ставала наставницею для нових поколінь. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Кожна історія – це частинка нашого спільного шляху, нашої боротьби, нашого становлення. Ці люди нагадують нам, що попереду завжди є нові вершини. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.